Як створити адресу доставки? Ось червона полоса, далі не пускає. Натискаємо «Створити». Відкривається форма. Обираємо людина, ім'я. Можна тут скопіювати. Я тут ставлю телефончик, бо я скопіювала його вже попередньо, щоб не шукати. Ось тут угорі пише Марія Левицька. Копіюємо, вставляємо ім'я, прізвище людини, обираємо область, індекс і е, ще раз індекс. Ось тут нічого не кладемо. Коли кладемо крапочку, бо тут якби червоний, так, стоїть зірочка, тут значок не ставимо, бо далі буде нас кидати на «Створити». І проходимо далі на синю клавішу «Створити». З'явилася ось така адреса. Можна тут обрати адресу доставки, можна її пропустити, можна обрати. Обираємо. І далі синя клавіша «Створити». Все. І йдемо на продовження. Перевіряємо, все є, телефон є, прізвище є. Все правильно, все вірно, продовжити. Продовжуємо робити замовлення. Відкриваємо рахунку, це нова людина, видно, що реєстрація, треба відкрити оце оплату на розрахунковий рахунок. Якщо потрібен рахуночок, якщо немає у вас прямого посилання, будь ласка, ось це копіюємо і відправляємо. Або ось тут копіюємо і відправляємо гроші на рахунок відразу після того, як створили замовлення. І все. Перевіряємо все, що ми замовили. Обов'язково перевіряємо, щоб ось тут був у нас індекс в адресі доставки. Перевіряємо, дивимося, тут вже на суму її видно. Дивимося, що ми замовили. Не звертайте увагу, оплачує отримувач, бо тут є поверх вісім балів, система не показує. Від шести балів безкоштовна доставка, але ми це все знаємо. Ну, давайте завершимо з вами замовлення. Я згоден. І дивимося, йдемо в замовлення, попереднє замовлення. Тут є номер, або відкриваємо деталі замовлення і дивимося суму платежу, яку нам треба оплатити, і номер замовлення. Це обов'язково прописуємо. Далі можемо ще тут переглянути, чи додалися подарунки, дали нам каталог, як новій людині. І всі подаруночки так само ми переглядаємо, що ми собі тут замовили. От і все. Бажаю всім успіху. Все.